Ми всі щиро віримо в нашу перемогу і знаємо, як важлива наша підтримка і наша допомога хлопцям і дівчатам, які захищають Україну, захищають мирне небо над нашою головою. Факультет математики та інформатики запрошує всіх взяти участь у благодійній акції, у благодійному аукціоні. Ми ретельно готувалися до цього і назбирали дуже багато цікавих лотів. Серед них і книги, підписані авторами, відомими митцями, а також дуже багато лотів, зроблених своїми руками. І надзвичайно приємно відзначити те, що ці роботи виготовлені викладачами, студентами, випускниками факультету математики та інформатики. Це і картини. Так, ми вміємо не тільки писати формули, ми вміємо писати картини. Це і намиста. Так, ми вміємо не тільки розв'язувати задачі, ми вміємо і зав'язувати вузлики, формуючи кожну намистинку. Долучайтеся, це буде гарна акція. Допоможемо Збройним силам України і наближимо перемогу.